Що саме намазали на маску Дедпулу, щоб собака його так смачно облизала? Як же сама уродська собака Британії могла стати зіркою Марвел фільму «Дедпул і Росомаха»? Що це за голова манікена і яке вона має відношення до зйомок фільму? Як Марвел могли створити такі величезні очі? І які інтимні речі розказав Райан Рейнольдс про поцілунок з цією собакою? Знайомтеся, це Пегі, помість мопса і китайської чубатої собаки. В 2023 році вона виграла конкурс Britain's Ugliest Dog, що значить найпотворніша собака Британії. І за 2 місяці до старту фільма «Дедпул і Росомаха» творці Марвел знайшли фото в соцмережах Пегі і вирішили зробити з нею собачу версію Дедпула. Саме ця тренерка Джулс адаптувала собаку 3 місяці до кіностудії Марвел. І саме вона навчила таким командам, як бігти, стрибати і облизувати. А ось ця голова манікена була першим кроком, щоб навчити облизувати Дедпула. Туди клалися смаколики або паштет. Але головним інгредієнтом, як сам Райнольд сказав, була лососова паста.
That was salmon paste.
І уявіть, намазували отак повсюду. Ви взагалі пробували її?
You haven't lived till you've had salmon paste.
Такі великі очі намалювали за допомогою CGI комп'ютерної графіки. Ну і інтимні подробиці.
About 2 pounds of Peggy tongue shoved down your throat and right into your uvula.